Був такий момент, що у нас було 3 чоловіка на 52 дитини. Коли 24 числа мені зателефонували десь около 6-ї, що почалася війна, от, я вийшов на балкон і бачу над Чорнобаївкою дим. От, ну, я зібрався, приїхав на роботу, і я зрозумів, що, ну, вже весь інтернет гудів, що війна. Центр реабілітації дітей – це заклад, де знаходяться діти від 3 до 18 років. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, і діти, які опинилися в складних життєвих обставинах. Я на слідуючий день прийняв рішення і переїхав жити в центр з дітьми. Кожен вечір я з дітьми приходив в групу, от, ми спілкувалися, ми пили чай. Ми напряму говорили, що це війна, от, що Росія напала на Україну, вона хоче її знищити, і, ну, діти це сприймали, ну, вони це розуміли. Старші діти, я хочу сказати, що війна їх зробила, ну, на протязі неділі дорослими. В окупації ми не виходили на вулицю, діти виходили тільки в внутрішній дворик, вони гуляли по 15 хвилин. Вони не сміялися, вони не кричали, вони бігали, звичайно, от, але без емоцій. Шукали дітей. Я так думаю, що для російської пропаганди головна картинка. От, картинку у нас залишилося 5 дітей в закладі, це хлопчики від 14 до 17 років. Їх важко було сховати в сім'ю. Червоною ниткою там пройшло, що ми виховували ненависть до Росії, до російської мови. І ми, як кажуть, ну, по-російськи це петляли для того, <laughs> щоб, ну, не працювати, ну, з росіянами. Поки є діти, поки вони потребують допомоги, будемо залишатися в Херсоні.